Доброго дня, шановні депутати, запрошені. У нас сьогодні з вами сорок третя сесія восьмого скликання під час дії воєнного стану, яка скликалася на десяту годину шістнадцятого жовтня двадцять четвертого року. У нас зареєструвалося п'ятнадцять депутатів селищної ради. Наше засідання правомочне. У кого які пропозиції щодо початку роботи нашої сесії? Розпочати. Надійшла пропозиція про початок роботи. Прошу проголосувати за, проти, утрималися. Одноголосно. Сесія оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую, прошу присідати. Шановні депутати, з порядком денним ознайомлені. Е, немає потреби зачитувати порядок денний? Якщо немає, і немає заперечень, тому прошу е, затвердити даний порядок денний. Прошу голосувати. За, проти, утримались одноголосно. Зміни доповнення в когось будуть? Немає, тоді в цілому. За, проти, утримались одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання про внесення змін до комплексної програми реабілітації, інтеграції та соціальної підтримки захисників і захисниць України та їх родин Чорнухинської селищної ради на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять сьомий роки зі змінами. Будь ласка, Олена Миколаївна.
Шановні депутати, Прошу <clears throat> внести зміни в дану програму. В ході реалізації заходу по щорічній виплаті до Дня захисників і захисниць виникли деякі питання, які потребують додаткової інформації для вирішення деяких спірних питань. Тому просимо, перше, додати в перелік осіб, які мають право на дану виплату, осіб з інвалідністю внаслідок війни. І додати в перелік осіб, які мають право на дану виплату, як родини загиблих, члени родини тих, що перебувають в полоні або рахуються безвісті зникли, брат і сестра. Тому що був дружина, чоловік, мати, батько, діти, брат і сестра. Є деякі загиблі і ті, що безвісті зникших, якщо на яких немає родичів, а на дану допомогу сестра чи брат, щоб отримала допомогу.
Ну, громадянська дружина внести в закон це за, за виплати ті держава внесла. Може додати і громадянська дружина, громадянський чоловік. Новорічний.
Ну, цивільну дружину вони до- доказують судом.
Ну, цивільні, да, це, <clears throat> дивіться, якщо це цивільна дружина, яка проживає, чи чоловік, який проживав, щоб е, м, отримати деякі виплати, це тільки треба в судовому порядку.
Юрійович, на сесію, сесію щось дуже терміново.
За допомогою свідків.
Хорошо, да, сесія.
Ми не можемо, ми не можемо встановити, чи вона там квартирувала, чи, чи, чи вони в одній крові ліжкові спали.
Да, якщо є.
Ну, є вже практика судова, вже встановлюють
Так що.
Да, і вже не один у нас встановлюють і по Андрієвих, сестра встановлює, ну, це в нас навіть і по Сухоносівці в нас там.
факт. По
Да, і по Харсіках.
По
Ні, ну по Харсіках там буде по-другому, там не так трошки, не по, не по сестрі. Якщо не заперечуєте, внести, бо оце ж і Андрієви звернулися, звернулися з Сухоносівки безвісті зникши, там сестра інвалід другої групи, ну, якось хтось же ж повинен за цього воїна отримати якусь допомогу.
Та ясне діло.
Немає заперечень?
Нема.
Якщо немає заперечень і доповнень, тому прошу підтримати проект рішення про внесення змін до комплексної програми реабілітації та інтеграції соціальної підтримки захисників і захисниць України пункт один в озвученій редакції. Прошу голосувати за, проти, утрималися одноголосно.
Дякую.
Друге питання про внесення змін до положення про порядок встановлення пам'ятних дошок загиблих захисникам і захисницям України на фасадах будівель та територіях підприємств, установ, закладів, що розташовані на території Чорнухинської селищної територіальної громади та які належать до її комунальної власності.
Шановні депутати, прошу підтримати даний проект рішення про внесення змін до положення про порядок встановлення пам'ятних дошок загиблим захисникам і захисницям України. Дане питання розглядалося на вчорашньому засіданні постійної комісії, а також сьомого жовтня було засідання комісії з питань увічнення пам'яті захисників і захисниць України. Пропонується із пункту три два положення вилучити абзац щодо строків розгляду клопотання про встановлення пам'ятних дошок. Там було зазначено, що через рік після смерті особи. Це для того робиться, щоб комісія з питань увічнення мала змогу розглядати клопотання по мірі надходження, не чекаючи Цього терміну. Е, І е, він звучить наступним чином. Пункт три два. На згадку про особу, пам'ять якої увічнюється, в межах Чорнухинської селищної територіальної громади може бути встановлено тільки одну пам'ятну дошку за колишнім місцем навчання, далі текст у дужках роботи або проживання. Е, У пункті е, чотири два було зазначено, що розмір пам'ятних дошок повинен становити сімдесят на п'ятдесят сантиметрів. Е, Пропонується е, внести зміни, е, і він звучить е, наступним чином. Розмір пам'ятних дошок повинен становити шістдесят на сорок сантиметрів. Е, Це вже технічні питання щодо виготовлення та монтажу даних дошок. Е, Прошу підтримати.
Робили тоді, коли ми положення, ми робили його більше, ну, із типового, ну, в тому числі брали із основних нормативних документів, це там і розмір, і як порядок встановлення, і все. Це по, про меморіальні дошки ми більше брали, це там більше вимоги і так далі. Е, е, і той рік, рік до вияснення ситуації, да, і розмір, і, і все інше. По факту, коли вже дійшли до, до практичної реалізації, ну, там виникли деякі питання, да, того, що більшість реально там встановлюють такого зразка сорок на шістдесят, побачили конкретно його воочно, там, в принципі, нормально, нічого не... Ну, ну, нормальні на вид, все нормально, і дійсно там вони, ну, деякі питання щодо виготовлення цих дошок є. Ну і плюс рік, рік, рік все-таки чекання, якщо не заперечуєте, то щоб його пришвидшити. Ну, в принципі, воно і так не буде там да, швидко, то, але все рівно. Той рік от буквально там проходить якийсь момент, ну, тільки затримуватиметься. Да, тільки процедуру якусь затримуватиме. Не проти? Е, тоді, якщо немає заперечень, прошу е, підтримати проект рішення про внесення змін до положення про порядок встановлення пам'ятних дошок. Прошу проголосувати за, проти, утримались одноголосно. Дякую. Слідуюче питання про внесення змін до програми розвитку місцевого самоврядування Чорнухинської територіальної громади. Будь ласка.
Шановні депутати, запрошені, дозвольте на ваш розгляд винести проект рішення про внесення змін до програми розвитку місцевого самоврядування Чорнухинської територіальної громади на двадцять другий — двадцять четвертий роки. А саме, внести до пункту дванадцять такі заходи. Раніше було, е, попередня редакція: облаштування дошки пам'яті захисників України на території Чорнухинської селищної територіальної громади, придбання прапорів, фоторамок, лампадок, доповнити пунктом придбання пам'ятних дошок. Попередня редакція програми становила вартість сорок п'ять, пропонується збільшити фінансування даного заходу на суму п'ятдесят п'ять тисяч. Загальна вартість даного заходу сто тисяч гривень.
Зрозуміло? Тоді прошу, якщо немає зап- запитань і заперечень, прошу е- затвердити внесення змін до програми розвитку місцевого самоврядування в озвученій редакції. Прошу голосувати за, проти, утрималися одноголосно. Дякую. Про внесення змін до бюджету Чорнухинської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Олександра Івановна, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати, запрошені. Е, Причина внесення змін до бюджету – це надходження субвенції з державного бюджету та місцевого. На сьогоднішню дату вже є затверджені такі субвенції.
Катерина Миронівна.
Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. І вже частина її надійшла. Е, триста п'ятдесят п'ять тисяч. Субвенція з місцевого бюджету за рахунок залишку коштів освітньої субвенції, що утворився на початок бюджетного періоду. Е, Це субвенція на обладнання каб- е, кабінетів захисники вітчизни в сумі двадцять два мільйони двісті тридцять три тисячі тридцять гривень. І субвенція з місцевого бюджету на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти Нова українська школа е, чотириста тридцять шість тисяч триста дев'яносто одна гривня. Це для е, забезпечення, по-моєму, четверті, п'яті класи, там які пере-, переходять.
Ні, це сьомі класи.
Чи які?
Сьомі.
Сьоме.
А, сьомі.
Сьомі.
Які обладнання. І ці субвенції ми затверджуємо на виконання заходів, спрямованих на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти Нова українська школа. Е, По загальному фонду е, м, вісімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто, по спеціальному на е, придбання обладнання чотириста сімнадцять тисяч чотириста одна гривня. Е, Кошти, які надійшли на придбання обладнання кабінету «Захисник вітчизни», ми направляємо на е, загальний фонд е, чотириста сімдесят, е, вибачте, на поточні витрати чотириста сімдесят сім тисяч і на капітальні мільйон сімсот п'ятдесят шість тисяч тридцять гривень. І продукти харчування, забезпечення харчуванням учнів початкових класів вводять новий код, його ще не було програмної класифікації, е, тисяча чотириста три. Е, Забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом. Ця субвенція, яка не використана, ну, по тому, що, що зараз є інформація, яка не використана, буде повернута до державного бюджету, а на наступний рік, е, ну, якось
Передбачається.
обіцяють розглядати по новій і затверджувати її по новій.
Для того, щоб забезпечити використання цих субвенцій, ми повинні забезпечити своє співфінансування по таких напрямках. Е, Співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом, це нова українська школа на поточні двісті десять і на капітальні сорок шість тисяч триста сімдесят вісім гривень. Е, Це десять відсотків, е, ну, від загальної суми. І співфінансування заходів, що реалізується за рахунок залишку коштів за освітні субвенції на кінець бюджетного періоду, що мають цільове призначення, виділених відповідно до рішень Кабінету міністрів України в попередніх бюджетних періодах. За спеціальним фондом державного бюджету е, с- співфінансування на поточні п'ятдесят три тисячі і на капітальні сто дев'яносто п'ять тисяч сто чотирнадцять. Продукти харчування співфінансування не передбачено. Для того, щоб забезпечити дане співфінансування, ми збільшуємо свої доходи, єдиний податок з фізичних осіб на суму двісті дев'яносто шість тисяч шістсот дві гривні. Е, В цьому році відбулося е, ну, навіть збільшення проти тих планових показників по цьому податку за рахунок е, того, що м, сплачують мінімальне податкове зобов'язання ті, які не зареєстровані як фізичні особи, йде по цьому кругу. О, із-за того воно пішло збільшення. Ну, якщо коротко, в мене все.
По субвенціях зрозуміло? Зрозуміло, що треба давати співфінансування. Ну, е, не це. Я не знаю, там і по автобусу дзвонили, не дзвонили до вас, не це, що вже?
А що, мал- мала сума чи що?
Автобус уже все.
Ні, що вже, да.
Автобус, да, автобус уже все, вже нам прийшло у графіку, до тридцятого листопада ми повинні отримати автобус.
Ну, та там ніби й скоріше, там щось ось ось воно буквально не це, бо, бо ми попали у перший цей, ну, в, в першу першу, ну, першу першу поставку, типу, ну, не це. То вона попереджала, що були на цьому. Якщо немає заперечень е, щодо субвенцій і так далі, зрозуміло. Да, це нормально, слава Богу, розподіл, десять відсотків е, до, до тих сум, це, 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 як кажуть, для нас і позитивно, да, і, і, і спроможно.
І фінансово нормально.
І фінансово нормально, да, і спроможно. Так що, я думаю, тут, тут питань не повинно виникати. Якщо немає, тому я прошу затвердити проект рішення про внесення змін до бюджету Чорнухинської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік за озвученою інформацією Валентина Олександрівна. Прошу голосувати за, проти, утримались одноголосно. Про внесення змін до рішення тридцять третьої сесії восьмого скликання під час дії воєнного стану Чорнухинської селищної ради від двадцять п'ятого квітня двадцять четвертого року номер п'ятнадцять сімдесят про надання згоди на прийняття з державної в комунальну власність Чорнухинської селищної територіальної громади іншого окремого індивідуально визначеного майна та затвердження техніко-економічного обґрунтування доцільності його передачі. Не повторюйте ще раз рішення чи в цілому.
На тридцять третій сесії Ми розглядали питання про прийняття в комунальну власність безкоштовного електроскутера для Центру надання соціальних послуг. Але дванадцятого вересня нам надійшов лист від Міністерства соціальної політики із пропозицією внести зміни до попереднього рішення. А саме вони доповнили інвентарний номер, модель скутера, тому пропонується внести зміни до рішення тридцять третьої сесії і викласти пункти один і два в новій редакції. Надати згоду на безоплатне прийняття з державної власності із сфери управління Міністерства соціальної політики України до комунальної власності Чорнухинської селищної територіальної громади окреме індивідуально визначене майно електричний скутер, скутер первісною вартістю сорок шість тисяч п'ятсот сімдесят шість гривень дев'яносто вісім копійок. В кількості одна штука, інвентарний номер десять п'ятнадцять сорок сто вісім. Також доповнити пункт два. Чорнухинська селищна територіальна громада бере на себе зобов'язання використовувати майно, зазначене в пункті один цього рішення, для забезпечення фахівців із соціальної роботи з метою підвищення якості надання соціальних послуг жителям громади та зобов'язуватися не відчужувати його у приватну власність.
Хотілося б. Діду вивезли дітей. Таке пристріже працювати.
Всі інші пункти те самі.
Зрозуміло?
Це, це ухвалення соціальної.
Да? Модель Jumping, модель зет ел дев'ять. Такий у нас якийсь електроскутер.
Він вже надійшов, зберігається на відповідальному зберіганні у Центрі надання соціальних послуг, але не може поки використовуватися, поки не дасть рішення Кабінету міністрів про передачу нам його в комунальну власність.
Вартістю сорок, да, вартістю сорок шість тисяч.
Потім тільки ми зможемо його використовувати.
Новий чи
Так, новий, новий сертифікат і все.
Ну, да, новий, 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 новий.
А також на наступній сесії також передають також безкоштовно два планшети. І така сама буде процедура, будемо виносити, надавати згоду, і буде процедура подальша про передачу його в нашу власність. Подальша
Якщо нема,
Просто
використання.
якщо немає заперечень, тому прошу проголосувати.
вивісив ніхто не дає. Може, керівник.
За, проти, утрималися одноголосно. Про відкриття інклюзивної групи у Чорнухинському закладі дошкільної освіти ясла-садок «Берізка» Чорнухинської селищної ради.
Е, Добрий день, шановні депутати. Прошу прийняти е, озвучене рішення із четвертого листопада дві тисячі двадцять четвертого року відкрити інклюзивну групу у Чорнухинському закладі дошкільної освіти «Берізка». Це дитина трьохрічного віку. Це буде друга група вже відкрита у цьому навчальному закладі. І ввести у штат е, одну одиницю із нуль п'ять посадового окладу.
Угу. Є запитання, немає?
Діти збільшуються, на наступну сесію буде ще одне таке питання. Теж, да, дитина, діти збільшуються, є діти.
Потреба.
Е, да.
Якщо є потреба, висновок є це.
Висновки будуть, побільшати будуть, ма- має бути побільшати ще одна дитина.
На що з дітей вже у тому
Проходить. Ну, Миколайович,
їх половина.
діти потребують.
Маємо те, що маємо.
Да, маємо, да.
Да, маємо те, що маємо.
Діти потребують е, цієї послуги.
Дітей нема, кажете.
Прошу проголосувати за, проти, утрималися одноголосно. Питання порядку денного вичерпані. Можливо, у кого які в різному щось оголошення чи якісь звернення.
Замість буде що
Учора, дивіться, учора, ну, вчора телефонував і говорив я із начальником департаменту, сказав, не довше, ніж через дві неділі ми розпочнемо. Роботу там на дві неділі і не пізніше, ніж ну, ну, днів за десять ми розпочнемо.
Тобто в листопаді повинно бути.
Повинно, я кажу, ну ви до Нового року зробите. Він так засміявся, та скоріше. Так кажу, що скоріше, вже покрова жовтень і ще не це, що скоріше. Ну,
Та вже дві покрови.
Як, як сніг, як сніг упаде і замерзне, що
сказав, там, там робіть, що там, що там робить?
Ковалівський міст.
Ну, що там робить, там не це.
Це Це той спеціаліст, що він не знає, як його робити.
Гроші є.
Він каже, що там нема що робити.
Ну,
Як обично.
Ну, так. У нас же ж спеціалісти, які до того відношення не мають, просто назначили.
Ну, відбулося- Відбувається коригування проекту, каже, бо воно ж змінилося, зараз, каже, вже воно там на виході, вже ніби і відкоригувалося, десь вже, вже, вже пішли організаційні питання щодо цього. Так само, ну, оце така, така ситуація.
Ми по черзі з Олександром Михайловичем той разів, а тепер моя черга.
А за той міст?
Так, за той
Да? Ага. Ну, той теж треба підсипати.
Ну, треба, так.
Треба. Михайлович знайшов чим підсипати.
Та ну знайшли ми чим і як, і давайте будемо робити.
Він казав, да?
Техніки нема, да?
Уже все. Тепер тільки брати і робити, да? Хорошо. Ясно. Олексійович вже чує, що вже все є, вже пройшло і время, дві-три неділі, да? Вже тільки брати і робити. Нічого не, нічого не мішає вже, не це?
А воно нічого і не мішало було.
Нічого не мішало. Ну і хорошо, добро. Ні, ну тоді час, нагрузка, там погрузка, тоді ж уборка ніби була, щось там це ми тоді говорили. А щас, щас ніби вже трішки воно росте, побачимо. Хорошо. Тоді сесія оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.